І знову за рибу гроші. На Хмельниччині розлючені свавіллям чиновників та правоохоронців рибалки вийшли перекривати автомобільні шляхи. Справжня із побиттями та підпалами автомашин війна за багаті на рибу хмельницькі ставки триває вже декілька років, і тільки тепер у людей увірвався терпець. Губернатор області Василь Ядуха безпосередньо в інтересах власної родини керує розкуркуленням Хмельницькрибгоспу. На підприємство, яке власним коштом розводить рибу, нападають у піратський спосіб. Під прикриттям правоохоронців забирають геть усю вирощену продукцію. Про рибні війни на Поділлі далі у нашій програмі.
Ця влада від Бога. Так пристрасно проповідував глава Хмельницької облдержадміністрації Василь Ядуха на засіданні колегії відомства ще 3 роки тому. Це висловлювання про богообраність влади Януковича на четвертому місяці свого правління у регіоні зробило губернатора Ядуху лідером у рейтингу політичних підлабузників за версією газети «Коментарі», опублікованому ще на початку вересня 2010 року.
Та нахера ви здалися, ці заступники і помощники тут? Ти що, прийшов один з другою чи одна з другою на іграшку сюди? Ти що работаєш проти людей?
Міцний на слово губернатор, мабуть, добре запам'ятав гасло РАГСу «Міцна сім'я, міцна держава» і почав зміцнювати свою родину ресурсами області. Дружині землю, сину будівлі в центрі міста, а улюбленій донечці багаті на рибу Хмельницькі озера та ставки.
Де брати гроші? Ніхто платити не хоче.
Навіть президент Янукович після низки скандалів відреагував на таке різке покращення в окремо взятій родині очільника Хмельниччини.
Що стосується губернатора Хмельницької області, дійсно триває перевірка. Я брав довідки, в тому числі і в Генеральній прокуратурі.
Ще у 2011 році Генеральна прокуратура перевіряла інформацію про корупційну діяльність пана Ядухи. Але далі оперативних донесень від місцевого управління СБУ у Київ антикорупційна розробка губернатора не пішла.
Проведені офіційні заходи прокуратури та СБУ, обізнаність значної кількості осіб про ці заходи та про описану вище злочинну діяльність Ядухи ВС і його оточення, відсутність правозастосовної реакції за результатами перевірки прокуратури та СБУ породить напруженість в суспільстві і матиме наслідком повну дискредитацію діючої влади в очах населення Хмельницької області.
Щоб не дискредитувати себе в очах жителів області, Василь Степанович санкціонував збирання рибного врожаю з чужих ставків під приводом збереження колись державного майна.
Нам вдалося спільними зусиллями зберегти в активах держави водоймища, гідроспоруди колишньої системи Хмельницькрибгоспу. Хочу подякувати прокуратурі за те, що вона своєчасно втрутилася і розставила всі крапки над «і».
Василь Ядуха дуже любить смажених карасиків. Однак зариблювати ставки і вирощувати рибу – це справа довга і витратна. Тому кожної осені хмельницька рибна мафія відбирає десятки тонн риби у простих рибалок. Таке собі чисте піратство.
Стави зарибляли ми, годували рибу працівники нашого господарства, а на вилов пішли інші особи. Нам вчора було нанесені збитки близько 100 тисяч. Виловлено 4,5 тони зарибка.
Цієї осені рибалки вирішили припинити беззаконня, бо більше не хочуть віддавати чужакам свої кревні. На знак протесту проти такого свавілля було перекрито трасу Умань-Краковець.
Люди ніхто. Хлопці, що ви робите? Вдумайтесь. Люди стануть проти вас.
Це всі люди, які голосували за Партію регіонів, щоб ви зрозуміли.
Вмовляти рибалок припинити протест злетілися усі. Голова Волочиського району, прокурори та представники правоохоронних органів. Завітала на мітинг навіть права рука губернатора Ядухи, його заступник і керівник апарату Лілія Бернацька.
А хто? Що це за люди?
А ви хто, назвіться, будь ласка.
Я вже назвалася.
Протистояння між працівниками рибгоспу і діями влади немає. Є протистояння між рибгоспом і державним підприємством «Поділля».
Не протистояння, а справжня війна між рибгоспом і державним підприємством «Поділля» триває вже четвертий рік. ВАТ «Хмельницькрибгосп» засновано 8 грудня 98 року. В 2009 році директор Хмельницькрибгоспу Віталій Коцюба очолює новостворене міфічне державне підприємство «Поділля» і передає ставки з одного підприємства на інше.
Щоб, скажімо, державні водоймища, які знаходяться на території Хмельницької області, були збережені, раціонально використані за призначенням. Вони були передані на баланс державного підприємства «Поділля».
Однак раціонально використовувати і займатися селекцією риби ДП «Поділля» просто не в змозі, бо в штаті підприємства лише двоє працівників – вже новий теперішній директор Роман Кізюн і бухгалтер Ігор Бондарчук. Вони вирішили передати ставки у суборенду. Серед засновників 5 з 6 суборендарів опинилась донька губернатора Ядухи Світлана. Рахунки ДП «Поділля» не бачили жодної копійки ще з лютого місяця цього року. Це ще раз підтверджує, що підприємство не працює за призначенням. Більше того, міфічне «Поділля» заборгувало державі 600 тисяч гривень. Покривати борг заповзятливі чиновники вирішили рибою, вирощеною іншими – Хмельницькрибгоспом.
Риба вирощена нами, ВАТ-рибхозом, значить, Цілий рік люди працювали. Коли прийшов сезон збирати урожай, значить, зразу ж на цей урожай з'явилися нові, незрозумілі нам звідки господарі. Це на більше, ніж на 1,5 мільйона гривнів збитку понесе підприємство наше.
Рибалки вийшли протестувати на трасу, бо борги Поділля на суму 600 тисяч гривень вже покрили рибою з їхніх ставків на більш як 740 тисяч. Та безконтрольний вилов на цьому не закінчується. Однак перекриття траси не дало жодних результатів. Більше того, вже наступного дня селяни почали відчувати гнів влади на власній шкірі.
Спалили машину мені після того випадку.
Після цієї дороги, так? Да? А яка машина?
Ланос.
За те, що не хоче ділитись та ще й протестувати сміє, цьому рибалці спалили авто. Та цим не обійшлось. Влада вирішила показати рибакам, хто тут справжній господар.
Та мені вже важко говорити, тому що, розумієте, постійні погрози і те, що відбувається, незаконні дії, це однозначно. Це, я рахую, це міліцейський безпреділ.
Йде рейдерське захоплення, можна сказати, з таким якимось кримінальним наклоном. Більше, ніж кримінальним наклоном. За цей період нашим рибакам спалили 4 машини, побили 6 чоловік прямо на робочих місцях, побили бригадірів наших, які залякування йде.
Та рибалки не здаються і продовжують воювати за свої ставки. Рибгосп вирішив виловити хоча б те, що залишилось після піратських нальотів. Але не так сталося, як гадалось. Забороняти селянам ловити свою ж рибу приїхали представники нових хазяїв. Хто б ви думали? Три десятки правоохоронців і десяток працівників Державної служби охорони з сусідньої Тернопільщини.
Вам потрібні проблеми?
Потрібні. Нікого не залякуйте, будь ласка, людей.
На якій підставі знаходиться тут служба державної охорони і чому вона
Не знаю.
Чи знаєте ви про існування договору, на основі якої
Хлопці, дякую, я коментарів далі не даю. Ви більше...
Це не коментарі, це суттєве просто питання для...
Ні, це не суттєве питання, я не відповідаю на дані питання. Є керівництво області, керівництво району. Звертайтеся до них.
Ну, це називається кругова порука, пане майоре, знаєте?
Я поговорю з вами, чесне слово. Мені просто нема про що з вами говорити, чесне слово.
Рішення суду, яким прикриваються правоохоронці, працівники рибгоспу в очі не бачили і не розуміють, яке відношення воно має до їх ставків. В ньому йде мова про накладення арешту державними виконавцями на майно державного підприємства «Поділля», якого тут геть немає.
Накладено арешт на маточне поголів'я, зарибок, іншу рибопродукцію, яка перебуває на балансі ДПС ГЦР «Поділля». Наскільки відомо, ДПС ГЦР «Поділля» не здійснює рибогосподарську діяльність, не займається ані вирощуванням риби, ані її збереженням та реалізацією.
Коли припиняться незаконні піратські дії на хмельницьких ставках? І чи потрібен владі від Бога губернатор, який, прикриваючись державним підприємством, віджимає у власних інтересах десятки тонн риби у простих рибаків?
На сьогодні це все. Більше історій дивіться вже наступного тижня. Пропонуйте свої та найцікавіші побачите у нашій програмі. Пишіть нам на електронну пошту, спілкуйтеся з нами на YouTube і Facebook. Усі сюжети на нашому сайті www.tvi.ua. І не забувайте, ми за вашою допомогою розставляємо усі потрібні знаки і головний знак оклику.